Як користуватись PvPoke.com? PvPoke – це сайт, що створений звичайними гравцями у PvP Pokemon Go для таких самих гравців. Це найголовніший сайт для будь-якого гравця у PvP будь-якого рівня, тому що за його допомогою можна дати відповіді на будь-які питання стосовно PvP складової гри від найбільш базових питань, як, наприклад, скільки енергії коштує якась charge-атака, до більш складних питань, як, наприклад, з яким брейкпойнтом галарський Станфіск перемагає Реджистіла. Отже, почнемо із вкладки Battle. На цій сторінці можна переглянути симуляцію бою, який відбувається у PvP Pokemon Go. Вибирається наш покемон, наприклад, виберемо Свамперта. Якщо необхідно, ми можемо йому вибрати наші індивідуальні стати, тобто IV. Про PvP IV в мене буде окреме відео. Обираємо йому moveset. Тут нам пропонують найбільш ефективний moveset для цього покемона. Вибираємо кількість у нас щитів. Вибираємо це звичайний покемон чи Shadow. І вбиваємо все те ж саме для нашого суперника. Наприклад, ставимо Азумаріла. Вибираємо все, що треба, і нажимаємо Battle. І одразу, як бачите, сайт генерує нам покрокову симуляцію бою. При наведенні на кожен квадратик нам показують стати цієї атаки, скільки дамагу вона наносить і скільки енергії генерує. Як для нас, так і для суперника. Також тут ми бачимо далі симуляція бою робить charge-атаки і може їх щитувати. І показують нам, скільки урону наносить кожна charge-атака і скільки енергії вона коштує. І далі наприкінці ми бачимо результат бою. Свамперт перемагає за 69 секунд з таким-то результатом бою. І ще ми бачимо, Свамперт перемагає з 9 HP і одною одиницею енергії. Тобто це фінал цього двобою, як би він відбувався по симуляції PvPoke. Далі ми бачимо цікаву табличку. В ній приведені сценарії бою, які можливі в даному випадку. Цифри від 0 до 2 означають, скільки у покемона є щитів, зліва наш покемон, зверху покемон суперника. Тобто ми бачимо, наприклад, що Так, і ці цифри означають, якщо число більше 500, то наш покемон перемагає, а якщо ниже 500, то наш покемон програє. Тобто ми бачимо, що у сценарії, коли в нас два щита і у Азумаріла два щита, то ми виграємо з результатом 716, тобто доволі впевнено. Але якщо у нас 0 щитів і у суперника 1, то ми програємо з результатом 347, тобто суперник виграє. Далі ми бачимо розділ брейкпойнти та балкпойнти. Це сценарії, при яких певні стати нашого покемона можуть дозволяти наносити більший урон нашими фаст-атаками, або мати такі стати, що покемон суперника наноситиме менше урону по нам. Я колись запишу ще відео про брейкпойнти і балкпойнти. Це дуже важлива фіча, і іноді вона може бути вирішальною. Далі ми бачимо, на цій же сторінці Battle є така кнопка, називається Sandbox Mode. Вона дозволяє нам вручну створювати будь-які сценарії, які ми вважатимемо найбільш правдоподібними, якщо б це грали дві людини. Наприклад, ми можемо поставити, що суперник не буде ставити щит, або що суперник кине іншу чардж-атаку і так далі. Тобто результат бою може значно змінитися, якщо ми змінимо всі необхідні параметри, і ми бачимо, що ось я, наприклад, так все наклацав, що тепер Свамперт нас виграє, маючи 4 HP. Тобто сценарій може зовсім змінитися, і ми враховуємо завжди, що PvPoke нам дає лише таку суху симуляцію, теоретичну, і у битві суто двох людей все буде по-іншому. Також тут є кнопка Continue Battling, вона нам дозволяє провести якусь симуляцію не тільки одного бою, а того, що послідує за ним. Наприклад, ми, маючи якісь вже HP або енергію, що відбуватиметься, якщо вийде інший покемон. Тобто це нам дозволяє робити якісь припущення до вже такої невеликої стратегії бою, як нам зіграти у першому матчі, щоб ми мали якісь результати у матчі другому.
Окрім того, на цій сторінці є ще такі кнопочки. Single Battle, це ми вже подивились. Multi-Battle – це такий інструмент, який дозволяє нам подивитись силу нашого покемона проти усієї ліги чи якоїсь певної якогось турніру. Або усього набору покемонів, або конкретно мети цієї ліги. Тобто мета – це найбільш сильні і найбільш популярні покемони, які грають у цій лізі. І нажимаємо Battle, і ми бачимо... Так, треба це все очистити. <laughs> Нажимаємо Battle і бачимо, що Свамперт з такими атаками виграє у 55% мети, програє 40% мети і має дві нічиї. Мабуть, проти такого ж Свамперта і якогось ще покемона, наприклад, Shadow Свамперта. І тут ми бачимо далі покемонів, які відсортовані від найгіршого результату для Свамперта до найкращого. Тобто ми бачимо Victreebel, йому ми програємо з результатом 78, це очікувано, тому що Victreebel своїми Razor Leaf наносить двократний суперефективний урон. І ми бачимо, що найкращий результат це проти Registeel з результатом 904. Перемагаємо Registeel на одному щиті. Також Алола Маравака і Токсапекса. Цей розділ ми подивились, і ми подивимось результат Matrix. Ця кнопка вже трошки більш комплексна. Вона може бути корисною як для оцінки своєї команди з 6 покемонів проти команди суперника. Наприклад, якщо грати якісь турніри, там, де ти реєструєш 6 покемонів і обираєш лише 3, або це може бути корисним для порівняння двох покемонів в якійсь конкретній меті, якщо ти хочеш вибрати одного з них двох. Наприклад, ми виберемо Мастер-лігу, і я хочу обрати між Зейшианом і, наприклад, Зірнісом. Ці два покемони мають схожі атаки, мають схожі тайпінги і взагалі дуже схожі між собою. І виберемо Мастер-ліга Мета і проведемо симуляцію. Як ми бачимо, тут нам показані результати всіх двобоїв, як Зейшана, так і Зірніса проти усієї мети. І в кінці тут у нас загальний результат. Як ми бачимо, Зейшан має кращий результат – 16 перемог, 15 поразок. У Зірніса 14 перемог, 17 поразок. І загальний результат у Зейшана 527 набагато краще, ніж у Зірніса.
І далі ми бачимо порівняння результатів двобоїв. Зірніс виграє, на відміну від Зейшена, у Діалги на будь-яких мувсетах, у Зірніса, власне, та у Зейшена. Але Зейш програє при цьому, тобто виграє Зейшен у Екскадріла, Гарчомпа, Гіратіни Альтерет, Ландоруса Теріан і Мелметала. Тобто, якщо, наприклад, зараз мета крутиться навколо Діалги та Зейшена, мабуть, краще брати в свою команду Зірніса, щоб контрити і Діалгу, і Зейшена. Тобто цей інструмент може бути дуже корисним для кожного, хто грає у GBL. Наступна сторінка – це Rankings, тобто рейтинги. Тут ми бачимо рейтинг із топ-покемонів для конкретної ліги чи турніру. Наприклад, виберемо такий турнір, як Silph Factions Sorcerous Cup, щоб не тільки в нас була Open Grade Ліга. І ми бачимо рейтинг покемонів, які мають найбільшу кількість перемог над рештою у цьому списку. Від найсильніших до найслабкіших. Тобто ми бачимо у цьому турнірі номер 1 покемон це Фрослас, номер 2 Манчлакс, Shadow Beedrill, Даббул, Граймер, Райчу, Алола, Скунтанк і так далі. При натисканні на покемона ми побачимо наступне. Ключові перемоги цього покемона проти найбільш сильних покемонів у цій меті, ключові поразки від найсильніших покемонів. Тобто ми бачимо, що зліва результати більше 500, тобто ми перемагаємо, а справа результати менше 500, і ми їх програємо, ці двобої. Далі ми бачимо найважливіше – це набір мувів, які є у цього покемона, і позначено, які муви PvPoke нам найбільш пропонує, найбільш ефективні. Це важливо для того, щоб пам'ятати, які муви, який мувсет може бути у покемона, щоб завжди бути готовим грати проти цього, власне, покемона. Далі ми бачимо, який тайпінг у цього покемона, які має він вразливості та резисти, яка дистанція в нього в бадді та скільки вартує йому додати другу чардж-атаку. І ми бачимо, яких покемонів нам радить PvPoke, щоб грати разом із цим покемоном. Тобто ті покемони, які краще за все контрять покемонів, що можуть бити цього покемона, якого ми зараз досліджуємо. І далі нам показують, які покемони дуже схожі на того покемона, що ми вибрали.
Також на цій сторінці є такі кнопки Overall. Overall. Це ми зараз подивились, це сумарно як покемони грають проти мети. Leads – це розділ, який є рейтингом покемонів за умови, що і у нас, і у суперника є по два щити. Тобто це найкращі покемони, яких можна брати в lead. Давайте виберемо Great League для наглядності. Найкращі, які, на думку PvPoke, найкращі ліди. Stunfisk, Galarian Swampert, Shadow Swampert, Scrafty, Trevenant, Medicham. Тобто ці покемони найкращі, якщо їх ставити в lead. Далі кнопочка Closers. Це покемони, які є найсильнішими, коли не залишилось більше щитів і не залишилось покемонів. Тобто вони залишаються наостанок і мають потужні charge-атаки, які швидко заряджаються і дозволяють впевнено виграти бій. Наприклад, ми бачимо Registeel, Shadow Electivire, дуже сильний покемон, дуже сильний у нього стат атаки. Galarian Stunfisk, Altaria, Staraptor. Staraptor своїми Brave Bird і Close Combat може знищити майже будь-якого покемона. Наступна вкладка — це Switches. Це покемони, які краще за все діють в ситуації, коли на них змінюються. Тобто вони отримують невелику перевагу за енергією і завдяки цій додатковій енергії можуть виграти двобої, які вони могли б програти за інших умов. Ми бачимо найкращі такі свічі. Це Trevenant, Shadow Walrein, Galarian Stunfisk, Zangoose, наприклад, так, Lickitung, Double та інші. Докладніше та більш детально про ролі ліда, клоузера, сейв свіча я розповім у іншому відео, в якому ми поговоримо про те, які брати тройки у PvP Pokemon Go. Ще одна цікава сторінка — це сторінка Train. По суті, це можливість тренуватися вашою командою з трьох покемонів проти бота. Ми вибираємо будь-яку свою команду і вибираємо, проти кого ми змагатимемося, наприклад, проти Great League, з якими іншими умовами, і ми можемо провести автоматичну симуляцію бою, де ми гратимемо проти суперника, і він, на думку на думку бота, буде приймати такі рішення, які приймав би бот. Особисто моя думка в тому, що цей симулятор, він не є дуже корисним, тому що гра проти живої людини завжди краще. І прийняття рішень живою людиною зовсім інше, аніж ботом. Тому я не рекомендую багато часу приділяти цьому симулятору і краще грайте у GBL чи зі своїми друзями. Але ми подивимось також на цій сторінці, якщо я зможу це зробити, вкладочку Top Performance. Top Performers – це дуже важливий інструмент, в якому ми бачимо найбільш сильних покемонів, які цю інформацію, яку отримав PvPoke завдяки якраз цим автоматичним тренуванням, найбільш сильні покемони у цій лізі та у цій меті. Тут є Great Ліга, Ультра Ліга та Master Ліга, і ми бачимо, що найсильніший покемон у Great Лізі за результатами тренувань це Pidgeot. Також Obstagoon, Greedent, Mandibuzz, Sableye та інші. Ми бачимо, що у Pidgeot та Obstagoon найбільш сильний рейтинг. І дуже важливо також це, далі ми дивимось, найсильніші команди, які грають у Great Лізі. І ми бачимо, що найбільш сильна рекомендована команда це Тревенант, Бастіадон та Драпіон. Також Нідоквін, Обстагун, Амбріон, Тревенант, Алола Найнтелс, Галаріан Станфіск та інші. Тобто, якщо ви хочете пограти у Great League достатньо результативно, але не знаєте, чим пограти, немає ідей, ви завжди можете відкрити цю сторінку, придивитись команду, яка вам більш за все сподобається, і спробувати пограти нею. Результати не одразу будуть, треба пограти 10, 20, 30 боїв, щоб зрозуміти, як грати цією командою. І будь-яка, я вважаю, будь-яка з цих команд є сильною, і вони достатньо метові у цьому сезоні. Також на цьому сайті є дуже цікава сторінка Moves. Тут в нас є перелік усіх мувів, які є у грі, навіть тих, які вже є у грі, але їх ще нема у покемонів. Є і Fast Move, і Charge Move. Тут є повна інформація про ці муви, якого вони типу, скільки енергії коштують або дають, скільки наносять дамагу, які мають ще інші властивості. І Так, це нам дуже корисно для того, щоб пам'ятати, скільки енергії коштують та як відрізняються муви. Наприклад, в чому різниця між Dark Pulse та Foul Play. Foul Play трошки дешевше, але Dark Pulse наносить трошки більше урону. І по урону на енергію Dark Pulse краще, але Foul Play дешевше. Можна встигнути кинути два Foul Play. Окрім всього цього, на сайті є ще сторінка Team Builder. Це дуже важлива сторінка, дуже комплексна, і про неї в мене буде окреме відео, де ми поговоримо про Team Builder. А поки що підпишіться на мій канал та подивіться інші відео, які є на моєму каналі. Вони всі цікаві і важливі. Тепер дякую всім за увагу. Пока!